Сіль з Бахмута, м'яч з автографом Андрія Шевченка, боксерські рукавички Олександра Усика. У Чернівцях відбувся благодійний аукціон, на якому збирали кошти для Збройних сил України. Яку суму вдалося зібрати, розкаже моя колега Альвіна Абрамчук.
Понад п'ятсот благодійників зібралися на вечір вдячності З С У. На заході провели аукціон, на якому продали понад тридцять лотів. Тетяні, сестрі загиблого військовослужбовця Василя Дороша, дісталась сіль з Бахмута.
Лот мені подарував меценат, він перебив ціну, але за неї боролася. Це бахмутська сіль. <laughs> Так, це останні пачки бахмутської солі, які чекатимуть засолення огірочків після перемоги з Херсону.
У Чернівцях вечір вдячності З С У організовують вдруге. Цього разу збирали кошти на дрони та тепловізори для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової, а також інших бригад, у яких проходять службу буковинці.
Ми поставили ціль три мільйони гривень, але, звісно, ми сподіваємося, що вона буде перевиконана, тому що знаємо, що до нас завітало багато дійсно небайдужих людей, які постійно підтримують наші Збройні сили.
Під час аукціону зібрали три мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.